З цього відео ви дізнаєтесь, які 5 типових моделей поведінки демонструють люди у боротьбі з безладом. Якщо ви вже намагалися приборкати безлад у своїх домівках, але так і не знайшли ефективного способу, то цей ролик саме для вас. Під час сотень особистих консультацій, під час організації десятків будинків я виявила 5 типових моделей поведінки під час безладу, які демонструють господині. І зараз я їх назву, а ви спробуйте визначитись, яка з цих моделей схожа на вашу. Поїхали! Це найбільш енерговитратна модель, коли жінка присвячує себе нескінченному прибиранню. Таким чином вона шкодить саме собі, це шкода власного життя, власному здоров'ю, стосункам із близькими людьми. Ймовірний ефект – це синдром хронічної втоми, нестача часу на себе і спілкування з близькими друзями. А також є прихований ефект – це ефект зворотньої спіралі, тобто безлад, який повертається. В такому випадку безлад контролює вас, а не ви його. Це ситуація, коли ви просто опустили руки, коли немає навичок або є велике навантаження на роботі і часу не вистачає навіть на повноцінний сон, не те що на прибирання. І в такому випадку доводиться змиритися з горами брудного посуду, немитими підлогами, захаращеними кімнатами. Імовірний ефект при такій моделі – це докори, осуд, стрес від приходу раптових гостей, самоїдство. І приховані ефекти – це занижена самооцінка, непродуктивний розподіл часу, візуальний шум, тобто підсвідомий вплив безладу на вашу психіку. Це досить неприємна ситуація, так би мовити, жорстка диктатура і авторитаризм. Це коли, наприклад, чоловік вимагає порядку від дружини, або обоє батьків примушують до праці дітей, а самі в цей час не намагаються підтримувати порядок. Це така собі модель експлуатації в мініатюрі. Який ймовірний ефект при такій моделі? Це постійна напруга, це конфлікти, це поганий результат, це ще має приховані ефекти, такі як глибинні образи, невдоволення, саботаж з боку рідних.
Модель номер 4. Найняти помічницю по дому. Здавалося, цілком очевидне ефективне рішення, але зізнайтеся чесно, хто з вас готовий довірити сторонній людині наводити лад у вашій сумочці, у комоді з нижньою білизною або на письмовому столі. Чистота і порядок – це не одне й те саме, і якщо вже ви запросили помічницю по дому, то будьте ласкаві, приберіться до її приходу. Парадоксально, але факт. Які ймовірні ефекти від такої моделі? Це те, що помічниця переважною мірою працює з поверхнями, і ці поверхні мають бути порожніми. Помічниця відповідає тільки за чистоту. Вона не розбере за вас ваші речі в шафах. Прихований ефект від такої моделі – непорозуміння, нездатність поставити завдання і втрата часу. Це найбільш новаторський підхід, сучасний менеджмент у домоводстві. Коли сім'я або господиня простору створює чітку систему, створює свій проект-порядок, один раз встановлює правила, які допомагають економити до 80% часу з того, що раніше ви витрачали на безглузде прибирання. Ну і які ж ймовірні ефекти від такої моделі? Це те, що порядок не порушується. Чистоту легко і з задоволенням підтримує або команда помічників, або ви самі члени вашої родини. Таким чином встановлюється зрозумілий системний порядок, якого приємно дотримуватися. Ну і ще прихований ефект – це ефект імпринтингу, тобто неусвідомлене автоматичне освоєння та копіювання системного порядку. За вами будуть повторювати ваші близькі. Тож детальну розшифровку п'ятої моделі я даю на своїх численних тренінгах і вебінарах, у тому числі на цьому каналі. Розглядаючи всі ці моделі детально, багато слухачів впізнають себе і вперше переживають радість власного маленького відкриття. А відкриття про те, що навіть у такій темі, як прибирання будинку, є безліч стилів поведінки, але найголовніше, існує цілком науковий підхід, який покликаний значно полегшити побутові завдання господині. Про науковий підхід і професійну організацію простору ми з вами ще неодноразово поговоримо на цьому каналі.
Тож, доєднуйтесь і стежте за анонсами нових відео. А поки що поміркуйте і напишіть у коментарях, наскільки ефективною є та модель боротьби з безладом, яку практикуєте ви саме зараз. І обов'язково повідомте, чи хочете ви докладніше дізнатися про модель номер 5 і вже назавжди виключити прибирання зі свого життя. З вами була Аріна Аріцина. До зустрічі в наступних відео.